І всім доброго часу проведення, народ, з вами я, Cetsu. Як ви вже зрозуміли по назві відео та по даті на календарі, і, кстати, я це відео викладаю на всі свої три канали, тому підписуємося. Хотів би разом з вами попрощатися з дві тисячі двадцять четвертим роком, щоб уже у новому дві тисячі двадцять п'ятому році ми могли їх не повторювати. В наступному році я б хотів виправити свої помилки та знайти нові ідеї, навики. Коротше, я то не можу з першого разу сказати, тому що тут, тут трошки великий текст, тому вибачаюсь. В наступному році я б хотів виправити свої помилки та знайти більше мотивації, ідей та навиків в створенні відео. Ніколи не опускати руки та позбутися всякого негативу і в цілому не звертати на нього увагу. Дякую всім вам та всім, хто був поруч зі мною, за те, що навіть у самий складний та важкий час ви були поруч з підтримкою та своїм веселим настроєм. А вас, мої котята, я вітаю з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком, щоб усі ваші бажання, мрії збувались, всі цілі виконувались, ну і щоб всі негаразди, як то кажуть, зникали. Тому з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком в нас.